І уфологи, і астронавти, які кажуть, що на Землю летять інопланетяни. Ну, цього нам ще не вистачало. Дослідження, на яке посилаються в статті New York Times, кажуть, що виявлено якийсь загадковий міжзоряний об'єкт 3I Atlas, який рухається зі швидкістю понад 200 тисяч кілометрів на годину. І більша частина наукової спільноти зійшлася на тому, що це звичайна комета, трохи більше за Манхеттен розміром. Але є низка дослідників, які кажуть, що ні-ні-ні-ні-ні, це може бути ніяка не комета, це може бути космічний корабель. І не просто космічний корабель, а як така міні-космічна планета чи космічний, я не знаю навіть що, от розміром з район Нью-Йорку Манхеттен, і там знаходяться якісь позаземні цивілізації, живуть, і вони летять до нас. І вони висадяться на землі, незрозуміло з якими намірами, незрозуміло, що у них в голові, чи є у них щось в голові і тому подібне. Коли це станеться, типу має як відбутися це восени. От пропоную коротко розглянути вам зараз, що таке гіпотеза темного лісу. Є така гіпотеза. Аби розуміти, про що саме говорять вчені. Якщо коротко, то це концепція, яка пояснює, чому ми не спостерігаємо ознак позаземних цивілізацій. Згідно з цією ідеєю, Всесвіт, він подібний до темного лісу, де кожна цивілізація – це мисливець, який ховається, аби не стати жертвою. І кожна розумна форма життя, вона змушена діяти обережно, уникаючи контактів або знищуючи інших, щоб забезпечити своє спокійне існування, своє власне виживання. І ця гіпотеза підкреслює ідею, що мовчання у Всесвіті може бути результатом страху, недовіри між різними цивілізаціями. Так само, як і наша цивілізація теж, вона бажано не контактувати з іншою, тому що не зрозуміло, до чого цей контакт призведе. Зі мною на зв'язку Володимир Литовка, дослідник аномальних явищ. Володимире, добрий день вам. Володимире, вас вже вкрали інопланетяни? Поверніть нам Володимира, його, може, вже інопланетяни вкрали. Він може нами поговорити. Я згадую, скільки разів нам обіцяли приліт інопланетян. Я в моєму дитинстві, навіть в 90-ті, казали, нібито десь висаджувалися інопланетяни, що прилетять. Були ж скільки було книжок, якихось журналів, статей про міських божевільних. Були навіть історії про контактерів з позаземними цивілізаціями. Ті, хто розповідали у себе в блогах, у себе в книжках, статті, давали інтерв'ю, що вони особисто на землі спілкувалися з інопланетянами, описували їх абсолютно по-різному. Хтось описував їх з такою як сказати, овальною чи не овальною головою, з величезними очима, і якось вони незрозуміло, якою мовою спілкувалися. Скільки серіалів знято, були інопланетяни добрі. Найпопулярніший серіал – це «Альф». Пам'ятаєте, про Альфа був серіал, і як він став взагалі улюбленцем, його ховали, щоб ніхто ні в якому разі не дізнався, що живе Альф, тому що на нього можуть написати заяву десь там в ФБР, і тоді ФБР забере Альфа. Володимир Литовка, його повернули до мене інопланетяни, для того ми могли поспілкуватися. Володимире, добрий день.
Моє вітання студії.
Вітання вам, Володимире, скажіть, будь ласка, чи існують інопланетяни?
Я почну з того, що в 1963 році мені було 6 років, батьки мене залишили вдома, і на стіні був маленький гучномовець, з якого йшла інформація про те, що в Сполучених Штатах Америки масове нашестя літаючих тарілок, так тоді називали, або зараз НЛО.
Так.
І одночасно передавали інформацію про польоти радянських космонавтів. І от мені запам'яталася саме перша ця інформація. Потім я став цікавитися цим, і коли став дорослим, то почала відкриватися різна інформація. В 2012 році я заснував музей позаземного життя. Він був аж до 2019 року, а потім його закрили через те, що це не своєчасно було, і, відповідно, реакція людей була. Так от, в цьому музеї протягом 7 років відбувалося явище полтергейсту, і навіть приїздило телебачення. Це такий доказ, що нами маніпулюють і на нас впливають. А друга історія ще більш дивна. 7 лютого 2014 року площа невелика, автобусна зупинка, сидять двоє. І підходить третій з сумкою, ставить її на підлогу, і раптом йому під ноги світить жовто-гарячий промінь, який починає швидко його піднімати.
Та ви що?
Це так званий антигравітаційний промінь-ліфт. Опиняється він на облавку корабля, і його починають заспокоювати. Спочатку кажуть, вибирайте мову спілкування, а потім пропонують три речі – вода, чай і кава.
Угу.
І людина вибирає каву. Із рівної стіни гладенької відкривається люк, і звідти рука-маніпулятор з трьома пальцями і така чашечка маленька, грам 100 напою. І за свідченнями очевидця, напій дуже далекий був від кави, холодний був, якийсь сурогат. Що мене найдужче здивувало в цій розповіді?
Те, що чай і каву винайшли не люди, і технології використання нам дали. Це ще раз підтверджує, що ми не самі. А щодо об'єкта, бо я трошки пропустив ефір, то я скажу, у мене така версія, що це фейк і дезінформація. Це не може бути комета, не може бути щось позаземне, тому що позаземники, вони ніколи не відкриваються людям. А який смисл? Що вони можуть від нас дізнатися? Адже їхні технології на порядки вищі за наші. І якщо якийсь випадок і є, то це робиться для того, щоб перевірити наші емоції. Люди дуже емоційні, вся наша цивілізація. А от у них там нема такого поділу на добро і зло, на правду і неправду. І вони хочуть побачити наші емоції. Емоції – це теж певна енергія. І тому я кажу, що нами маніпулюють. Ця інформація вкидається в засоби масової інформації не в перший раз. І я вже спілкувався на цьому телеканалі десь більше року тому назад і притримуюсь такою думкою. Для чого це робиться? Щоб відволікти увагу від руйнування довкілля, від проблем побутових і від воєн, щоб люди чимось зацікавились, щоб викликати страх і одержати комусь потрібні емоції. Ось така думка особиста із свого власного досвіду. Так от, щоб продовжити ту історію,
Тільки коротко.
це був фізичний контакт. І ще після цього було 5 фізичних і 147 було астральних, тобто під час сну. Тобто вони про нас знають, вони серед нас, але їм заборонено фізичне втручання у всі наші процеси. І все, що створюємо ми, різні ситуації, це все створюють люди, але все ж програмується. І от люди часто цю програму не хочуть дотримуватися, цієї програми.
Зрозуміло. Дякую вам, Володимире. Володимир Литовка, дослідник аномальних явищ. Дякую вам дуже. Ну, у нас, на жаль, літають не НЛО, не позаземні цивілізації. У нас кожної ночі літають дрони, літають російські ракети.